Христос воскрес! Пройшло вісім днів після Воскресіння нашого Спасителя. Він встав з мертвих. І що головне? Головне те, що тіло Його воскресше вже не являється смертним. Воно вже не піддається природі світовій. Воно вже не має границь. Воно може являтися одноразово в декількох місцях. І Спаситель не має межі у будівництві. Що це означає? Через вісім днів апостоли зібралися молитися, так як вони збиралися кожний день. І закрили двері, бо вони мали страх перед юдеями. Вони боялися, що їх заберуть і розіпнуть так, як Спасителя Ісуса Христа розп'яли. А як ми знаємо, що кожна людина боїться смерті. Смерть – це саме страшніше у нас. І воно завжди налякує нас. І коли апостоли молилися, через замкнені двері входить Христос. Він не відкриває дверей. Він не відмикає їх. Він просто стає перед ними і каже їм тихо і злагоджено: мир вам. Вони перестрахалися. Вони думали, що це є. Двері закриті, і тут Спаситель перед ними воскресший. І Спаситель каже: як післав мене Отець на землю, так я посилаю вас. Дихну на них своїм подихом. І каже: прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, відпустяться, кому затримаєте, затримається. Ви чуєте, браття і сестри, яку владу дає Господь апостолам? Яку велику владу апостоли получають? Відпускати гріхи людям, вести їх до спасіння, приготовити їх до смерті тілесної.
І Спаситель стоїть. Потім зникає так, як прийшов. Учні перестрахалися, заговорили, але були раді. І ось вони зустріли апостола, який не був в той час з ними. І кажуть йому: Фомо, ми бачили воскресшого Господа. Він став через замкнені двері до нас. Він з нами говорив. Він дав нам Духа Святого. А Фома каже: я не повірю. Як же він може, бувши померший, говорити з вами і стати через замкнені двері? Я не повірю. Я повірю тоді, коли я побачу рани його на руках його і на ногах. Я мушу потрогати пальцем свої ребра йому пробиті. Я не повірю. Вам щось це марить. І знову ж вони зібралися на молитву. І знову ж таким методом стає Ісус Христос через замкнені двері і каже: Фомо, дай свою руку. Фома перестрахався. Дай свій палець, подивися на рани мої, вложи пальцем, доторкнися до них. І не будь невірний, а будь вірний. Фома зі страху не знає, що казати. Він скрикнув голосом: Господь мій і Бог мій. Так, каже Ісус Христос, тепер ти повірив, бо ти побачив мене. Але ті блаженні будуть, що повірять і не будуть бачити мене. Оті будуть блаженні. А ти бачиш і повірив. Браття і сестри, що означає для нас Воскресіння Господа? Це неописаний, це невимовний дар, даний для нас. Ніхто нам не може більше дати дару, як Спаситель Ісус Христос. Він нас веде до Воскресіння, так і ми будемо воскрешати. Незважаючи на те, що наше тіло зотліє в землі, його не буде, і місця не буде.
Але Він одягне нашу душу в нове тіло після Воскресіння. І ми будемо, так як Христос нас первенець воскрес, так і ми будемо. Тільки на нас вже не буде діяти ці, ця природа земська. Не буде нас надіяти, діяти земля. Всякі границі, перегороди, все це для нас не буде діяти. Ми будемо являтися через замкнені двері. Ми будемо, може, являтися на одноразу, одного часу на багатьох місцях. Ми будемо передвигатися думкою з одного місця в друге. Ми будемо вже являтися в нові, зовсім у новому світі. І цей закон природи земський для нас буде, нас буде не діяти. От, дорогі во Христі, що чекаємо ми після Воскресіння. А це буде останній день світу цього, коли страшний суд почнеться, коли всі померші воскреснуть, а будучи живі, переміняться в одну секунду на вічність. І одягнуться вони в нетлінне безсмертне тіло, так як ми одягнемося з вами. І для нас уже не буде ні смерті, ні хвороби, ні плачу, ні горя. Все буде для нас вічне у Господі. Варто жити на цій землі, варто народитися на цю землю. І може хтось сьогодні з нас нарікає, ой, чого я народився на цей світ, як важко жити. Народився, тому що Господь привів нас. А хто народився, той мусить померти, а після смерті Воскресіння. Яка радість воскресшого Спасителя! Як раділи ангели в небі, коли воскрес Ісус Христос із мертвих. І свою смерть, яка належиться від диявола, Христос переборов. А чим переборов? Своєю смертю. Христос переборов все царство диявольське своєю смерті, своєю смиренністю, своїм терпінням. А зараз Він безсмертний.
І ми знаємо, що буде Він другий йти на землю, судити живих і мертвих. Він казав: я з вами по всі дні до кінця віку. Він невидимо з нами кожний день, кожної хвилини. Йому не трудно бути тут, в нас, на цій місцевості. І переходити, явитися на другу місцевість, на край землі цієї. Це йому не важко. Він одноразово слухає всіх людей. Скільки людей молиться однієї секунди, однієї хвилини на землі, і він всіх чує, в нього границь немає. Він всіх слухає, молитви, наші вздихання, наші просьби, наші подяки. Все Господь чує, тому що Він творець Вселенної, неба, землі, зірок, планетів. Це все Він сотворив, наш Господь, Ісус Христос, Отець Небесний і Дух Святий. Єдиний Бог, який сотворив нас такої складної будови, своєю любов'ю і чекає на нас своєю любов'ю у вічності. Він допоміг нам перед відказатися і прорвати смерть нашу, а за те Він прощає гріхи нам. А щоб ми були впевнені в своїх прощених гріхах, Він передає всю силу свою Духом Святим своїм апостолам і каже: кому простите гріхи, простяться, кому затримаєте, затримуються їм. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес!